Мої вітання. В ефірі передача «Один на один». Сьогодні протягом тридцяти хвилин поговоримо про справи письменників, тих, для кого слово є життям. В часи російської агресії та інформаційної війни хто, як не письменники, мали б пропагувати наше слово, нашу історію. І хоча держава не підтримує належним чином українське книговидання, надія сьогодні і програма «Українська книжка», все ж літературних новинок не бракує і зацікавлення до української книжки, української літератури все ж таки є. Тож, як зустрічатимуть своє професійне свято письменники, поговоримо сьогодні з Анною Лимич, головою Рівненської організації Національної спілки письменників України. Пані Анно, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Я також ще скажу телеглядачам, що, власне, третього березня письменники святкують Всесвітній день письменника. Вибачте за тавтологію, але так воно є.
Так, ну, наші письменники це запланували, наші, ми запланували це відзначити перший раз в історії.
Так, от скажіть, будь ласка. Угу. Ну, от зараз ми поговоримо, власне, про заходи. От поети і письменники, власне, творчі люди, вони завжди були тим світлом, до якого прагнули ті, хто також був небайдужий до мови, до літератури, до мистецтва.
Так.
Анно Андріївно, от скажіть, будь ласка, наскільки нині е, почесно бути письменником?
Ну, мені здається, бути письменником воно завжди почесно. І колись, і зараз. Просто, ну, <laughs> ні, не знаю, не скажу навіть. Просто міняються часи. От, і в кожний час, в певний час письменник відіграє свою певну роль. От нам зараз випало жити серед війни. Значить, ми повинні мати першочергове завдання показати, як це відбувається з погляду письменника, і щоб потім ці події, ну, ці відчуття залишились в історії, залишились в серцях людей. Тому що якщо зараз письменник не опише це, що відбувається, то потім просто ніхто не буде про це знати. А все йде через відчуття, через самовідчуття. Ну, от, і письменник для того і признаний, призваний для того, щоб змогти описати оцей внутрішній світ людини, внутрішній, який відображає цю ситуацію, переживання, скажімо, активність в якихось діях, які перед тим не вимагалися від людини. Ну, зовсім інше.
Скажіть, будь ласка, чи є вже якісь напрацювання у вас, як у теж письменника, поетеси, і, власне, у ваших колег, спілчан, чи є вже певні напрацювання, от, власне, в цьому плані, в плані, скажімо, зараз ми бачимо інформаційну війну зі сторони російської агресії, і, як я вже казала, хто, як не письменники, мають тримати, власне, от, іти попереду.
Ну, ви знаєте, от ми би і, якби і раді йти попереду, але, ну, якщо ми будемо говорити тільки за відчуття і за те, що ми можемо описати, то це можна описати, і письменники цим і займаються, пишуть. Кожен пише на цю тему щось, як йому це видається, як показується, як він відчуває. От, але справа в тому, що це треба видавати і видавати вчасно. От я, наприклад, заходячи в магазин, от навіть слово, скільки нових книг про Майдан за цей рік з'явилося. Вони гарно ілюстровані, гарно подана інформація. Ви знаєте, мені в душі теж думаю, Господи, коли ми, скажімо, на рівнях обласних, ну, я можу говорити тільки за своїх письменників, ми готові видати таку книгу, але грошей, аби її видати, немає. Я вже говорила з кількома партіями, які згідні підтримати, скажімо, гарне солідне видання про героїв Майдана, про героїв АТО, які вже загинули, про тих людей, які зараз там, на Сході, вони в тих страшних умовах, вони під вогнем, вони покалічені. І ми маємо про це писати, написати, і щоб воно залишилося в історії. Те, що ми змогли минулого року видати оце тільки єдину книжку «Майдан. Війна», от, в чотирнадцятому році, на день до Дня Незалежності, то вона вже порівняно, порівняно з тим, що видано за цей рік, то ясно, що вона дуже маленька, вона потребує більшого розширення. У нас вже є твори, ми можемо видати. Ми готові співпрацювати з усіма, хто може допомогти нам фінансово видати гарну книгу, яка презентувала Рівненську область. Щоб це було справді нашого місцевого, нашого, скажімо, міського і обласного масштабу. І хай би вона залишилася. Вона може бути і презентаційною, презентаційною книгою, тому що такі події, таке все, воно хвилює Європу, воно хвилює цілий світ. Ця книга могла б бути дійсно таким ну, відображенням оцеї дійсності сьогодні, тому що війна закінчиться, такого не може бути, щоб, щоб вона тривала довго. От. А ці події, вони мають описуватися вчасно.
Ну, власне, українська книга, як ми сказали, вона ніби є, але, як правило, українські книги, вони виходять невеликими тиражами. Ну, на що найбільше, це, скажімо так, тисяча примірників, ну, в середньому, скажімо, навіть менше.
Ви, ви, ой, ні, ви знаєте, я зараз за видання книг взагалі двісті, двісті, двісті примірників, всього двісті примірників, так.
Оця книга от у вас в руках, так, ви можете ще раз показати всього-навсього.
Потім ми ще дозбирали, продавали цих двісті і дозбирали ще, віддали і ще додрукували сто. Ну, будемо вважати, це триста примірників, але ну, ну це взагалі, от, скажімо, у нас відомий поет, письменник Степан Бабій, от він недавно видав теж книгу вірші про Майдан, ну, минулого року. Так він каже, я видаю свої книги тільки по сто примірників. Тут про тисячу, тут навіть про п'ятсот вже ніхто не говорить. Якщо видається двісті на нашому от рівні, то це вже як, якась подія. Я вже боюсь, що ми скоро будемо на ризографіях видавати таким самим видавом по десять штук, тому що ну, буквально оця фінансова проблема, вона, вона дійсно не вирішується.
От оскільки ми вже почали говорити про фінансову підтримку, скажімо так, так, от під час засідань постійних комісій обласної ради депутати обговорюють питання про виділення певних коштів, так, письменників на книговидання. Скажіть, будь ласка, яка ситуація нині з підтримкою? Взагалі, чи діє, я знаю, що діяла програма підтримки місцевих авторів. Я розумію, що нині дуже складна ситуація в державі, але все ж таки писати і видавати потрібно?
Ну, ви знаєте, писати і видавати не то, що потрібно, це необхідно.
Необхідно.
Але, от, скажімо, письменники, ну, можливо, це якась і прогалина в нашій роботі письменницькій. Чому? Тому що два роки нам взагалі по цій програмі книговидання не дали жодної копійки. Ну, я розумію, що був Майдан, потім оце все переросло в, у війну. От, і якесь було відчуття, що ну ось-ось це завершиться і нам дадуть ці гроші, і ми видамо книги. Воно пішло, але в цей же час книги залишилися невиданими два роки. Мало того, що книги два роки не виходив журнал «Погорина», який би міг хоч би він один презентувати спілку письменників Рівненщини. Мало того, що ми там ще залучали не тільки письменників, і художників, і краєзнавців, і просто літераторів талановитих. От, і цей журнал був би Я не знаю, навіть я вже от недавно говорила з нашими ну, шанованими людьми з обласної адміністрації, які відповідають за цю програму, і, і кажу, що ми могли б навіть ту саму Погорину зробити чисто на тему війна, АТО, бійців, оцього всього. Так, матеріалів дуже багато, матеріали є, але навіть на одну, на один оцей нещасний журнал, як я кажу, бо він нещасний, тому що він не вийшов.
Матеріалів, матеріалів достатньо.
От, навіть на це немає грошей. Я не знаю, до чого це веде, тому що е, ну, перший рік ми чекали, може там щось уляжеться. Другий рік ми думали, ну, можливо, влада весь час міняється, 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 люди якби не орієнтуються, люди не розуміють. Але вже тепер, коли стало відомо всьому світові, що на першому е, плані, скажімо, у Росії, яка зараз маніпулює цілим світом, перше – це зброя, це армія, а друге – це інформація і книги. Вони і тепер, і сьогодні, і вчора вони пачками просто засипають схід своїми книгами, своєю літературою, яка повністю протилежна тим поглядам, які маємо ми, наш український народ. І ми з цим не, не змагаємося, не боремося, і нікого не знаходиться у нас тепер, щоб, скажімо, цю справу поставити, ну, ну не так, бо то там е, роки десятиліття покладені на це, ну хоча б хоч якось. Я, чесно, в душі дуже здивована від того, що, ну, думала, такі події. Письменники брали е, участь там, де тільки можна, вони брали. І на Майдані, вони і в АТО, вони кругом. І, скажімо, ми виступали в госпіталі, ще плануємо виступи. По-доброму, по-хорошому, мені хотілося б, щоб навіть мені хтось перезвонив з тих людей, які можуть це зробити, це не, не такі ж вже великі суми, і сказати, що там, шановна спілка письменників, ми вам даємо гроші, зробіть, це ж треба, це зараз треба.
Дуже треба.
Люди на Сході просять, передають через волонтерів, передають через наші партії «Удар», «Батьківщина», всі отам ми в Народному домі. Вони всі беруть у нас, ми вже більше трьохсот книг передали з тих старих запасів, не по темі, там тема вже та, що була в мирний час. Ми ще готуємо цілі валізки передавати туди книги, вони просять українською мовою. Ви знаєте, це такий парадокс.
від якого дуже сумно, дуже сумно, тому що в цей час, маючи письменників, які готові працювати для блага, для того, щоб змінити цю ситуацію, до якої ми жили, жили і дожились, так би мовити, і виявляється, ми нікому не потрібні. От просто не потрібні. Я от недавно знову от по цій програмі, так, мені пояснили, що програма на дві тисячі п'ятнадцятий рік має оце найближчим часом буде затверджуватись. І ми подали список книжок, ну, які, на наш погляд, зараз вже навіть не ті, що не вийшли. Ну, не вийшла порядка п'ятдесят книжок, тих, що могли вийти за цих вже два з половиною роки. Ми подали буквально там, може, список з дванадцяти-п'ятнадцяти тих, які, ну, просто необхідно видати. Ті всі залишились, не знаю як, в рукописах, так будемо говорити. Всі ті інші залишились в рукописах.
Надія, певна, є.
Ну, надія є, надія є, тому що ми мусимо надіятися, ми мусимо сподіватися.
Ну, можливо, можливо, що все-таки зміниться в державі.
От.
Можливо, держава повернеться обличчям до письменників.
Я просто, ви знаєте, єдине, що хочу ще раз підкреслити, що поряд, паралельно з тим, щоб ставити на ногу, на ноги армію, треба паралельно ставити на ноги і письменників. Бо до цього часу таке враження, що ти стоїш на колінах, ти випрошуєш в когось гроші, ну і насамперед у держави. От, і, і в той же час ніякої реакції. Ну, я думаю, що сьогодні все ж таки, принаймні в цей час, письменники повинні бути поряд з воїнами, тому що це духовний фронт.
Ну, будемо сподіватися, власне. Що стосується, що ви сказали, книг, ми дійсно бачимо з Росії величезний потік літератури, про яку ви говорили, в гарній палітурці, в гарній, в яскравість, але ж з іншим, з іншою інтерпретацією, яка би мала бути з іншим, з іншим змістом.
І з іншим змістом, зовсім з іншим змістом. Це,
Анно Андріївно, але все ж таки, я бачу, ви принесли сьогодні теж літературу.
ну так, я от, так, я, ви знаєте, оце я хочу вам показати ці книги, е, яким чином вони видані.
Ви можете показати, власне, що видано за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Значить, люди видавали ці книги або за свій рахунок, за власний кошт, або, е, скажімо, шукали спонсорів. От книга Оттова «Повод-, «Провідник», вона видана за кошти спонсорів.
Провідник.
Це про Степана Бандеру.
Угу.
От. Василь Басараба написав «Страшний суд», і оце недавно йому присудили премію Уласа Самчука. Це книга видана через сімейний клуб, клуб сімейного досугу. От, це йому, ми вважаємо, письменники страшенно поталанило, бо пробитися там теж мають бути свої умови і так далі. От. Ну, е, я, скажімо, за кожного не можу сказати, але це оці книги, от Святослав Праск видав другий том, от, Михайло Степанюк, «Куля», це вже на цю тему «Куля від брата».
Угу.
От, Степан Бабій, «Терпкий смак дичок», і ще одна книга теж в нього є, це ж на тему е, війни. І от недавно, скоро буде презентувати свою книгу Олександр Євтушок. От. Ну, от уявіть собі, Василь Тітечко про, для дітей книжка, роман Ірина Одерако «Від світанку і до вічності». Це книжки видані Неоніла Дибяк «Мій нев'янучий цвіт». Дитяча книга дуже гарно видана Романа Демчука «Дивошкола». Він співпрацює з гарними художниками. Це, ну, дуже такі гарні книжки, але він так само шукає спонсорів, шукає свої дружні зв'язки з кимось з людей і, і видають люди таким чином. Але от ви візьміть навіть цих, ну, скажімо, сім, вісім, десять книжок, це ж це за цілий рік, і письменників п'ятдесят, і більшість письменників не мають коштів взагалі.
Це за цілий рік, так?
От, а видати, скажімо, дитячу книгу, це при теперішніх умовах це нереально, тому що там колір, кольорові книги, то я не знаю, в нас тоді в першу чергу буде зупинятися повністю видання дитячої літератури. Тому що щонайменше от зараз і папір подорожчав, і все-все-все. Навіть в такому, ви знаєте, якомусь, ну, от навіть в такому найпростішому вигляді, з замальовка, але вона дитяча, вона має бути хоч якось привабливою для дитини.
Угу.
І тим більше от на Сході попервах просять для дітей книжки.
Саме дитячу літературу, з якою теж невеликі.
Для дітей. От. То я за дитячу літературу, то що в мене дві книги лежить для дітей, от вона, вони могли б видати, видатися, але я справді їх не можу видати.
Угу.
От. А якби Якби, якби у нас, от скажімо, навіть до того часу, як два роки назад нам оце не дають грошей, раніше нам теж давали чомусь у нас в Рівненській області завжди в три рази менше, ніж в інших областях. Чим?
Це ви вже в порівнянні, так?
Да, ви знаєте, от Волинь поряд, вони завжди от Волині в кращі часи давали мільйон, а нам триста тисяч.
Ну, завжди Волинь йшла поперед Рівненщини чомусь.
Так, і от ми зрозуміли, що ну, ми в душі, от кожний письменник, ну я теж якби завжди думали, от, мабуть, все йде все ж таки від влади. Так, як от влада покаже, так, як влада цікавиться, скажімо, літературою, бо ну, є такі, ну, є така тенденція людей, які на державних посадах, вони зайняті, я розумію, вони не читають книжок.
Зайняті чимсь іншим, а не, а культура, культура залишається по залишковому принципу.
Так, вони книжок не читають, вони не читають книжок. І вони вважають, що вони не читають, і всі не читають. А от саме люди, прості, звичайні люди, вони читають.
Український читач потребує української книжки.
Вони читають, вони навіть от у нас в кабінеті є бібліотека, і щоразу ще дня ще не було, щоб хтось не прийшов і не попросив почитати книгу. Такого дня ще не було. І навіть ходять і, і випрошують, і, і подаруйте, і підпишіть. І, і от ми ще за виступи теж, от якщо е, десь хтось нас запрошує на виступ, то ну, це дуже позитивно, це дуже активно сприймається тими, хто запрошує. Ну, то в такому разі письменник хоч би якимсь чином виражає оце своє внутрішнє, яке справді співпадає з позицією основних людей.
Анна Андріївна, ми трішки так зупинилися більше на книговиданні, але все ж таки, я знову ж таки нагадаю телеглядачам, що третього березня святкують День письменника.
Угу.
Ми перед ефіром трішки з вами поговорили, що, власне, чомусь, власне, в це професійне свято не згадують як так про письменників. Чому?
Ви знаєте, я взагалі чомусь раніше і не думала, не думала за це. Ну, може, так і треба. Чомусь не було якихось, будемо говорити, претензій до цього. Але от з віком я собі так от аналізую. День вчителя є, так? День працівника культури є, є день журналіста. І, виявляється, нема в Україні Дня письменника.
Власне, День письменника, професійне свято, так я от навіть зацитую, що закликає виступати проти негативних аспектів демократичної преси, утримуватися від брехливих публікацій, навмисної фальсифікації, навмисного спотворення фактів або безчесної інтерпретації заради політичних, групових і особистих інтересів. От, власне, ми е, першу частину нашої програми, власне, й говорили, так, про інформаційну війну, про інформаційний вплив.
Всесвітній день письменництва. Чомусь немає письменника, професійного свята письменника в Україні. На жаль. Чому так склалося?
Ну, мені так.
Але, ну, власне, на Рівненщині і в Рівному е, будуть певні якісь заходи, які е, мали б нагадати, що є письменники, що письменники пишуть, що письменники друкуються.
<laughs> Ви знаєте, ми оце свято цього, цього року, третього березня, хочемо так от, ну, в неширокому колі письменників відзначити його. Ну, звісно, ми будемо дуже раді, коли нас прийдуть привітати наші колеги. Колеги, маю на увазі просвітяни, освітяни, ну, культура, звісно, ну, от, <clears throat> працівники культури, бібліотек. Але ми хочемо хоча б започаткувати його. Ну, от. Чомусь, ну, мені здається, якщо якесь свято має бути узаконеним, то воно має йти десь з Києва, якась ініціатива повинна бути з спілки письменників. От. Можливо, вони мають якусь свою позицію стосовно цього. Можливо.
Угу.
Можливо, ну, деяка бутафорія, скажімо, святкування Дня журналіста, ну, в чому вона? Ну, грамоти, ну, скажімо, подарунки, там, нагородження, результати якихось конкурсів. Ну, в нас тут трош, трошки інша, трішки інша специфіка. Можливо, ще не продуманий цей механізм. От, тому що, <clears throat> так, я думаю, що все в наших руках.
Ну, все в ваших руках, я думаю, що...
От, і ми це спробуємо зробити, то я запрошую бажаючих в обласну філармонію на Драгоманова на п'ятнадцяту годину е, прийти до нас, ми будемо раді. Ми хочемо зробити такий літературний вечір. Кожний письменник прочитає якийсь один вірш, якийсь уривок свого твору. От, бо навіть в такому форматі в нас дуже давно не було спілкування. Ми навіть не знаємо, хто що пише, хто написав останню річ, яку і як.
Ну, от і буде можливість поспілкуватися.
Я...
Анно Андріївно, ви нещодавно очолили спілку, нашу рівненську спілку, Національну спілку письменників України. Ви стикнулися, я так думаю, з багатьма проблемами, насамперед і господарчими. Творчість відійшла на якийсь інший план чи ні? Чи ви можете, власне, і творчість, і певні організаційні моменти поєднувати? Як складно? Я думаю, що складно.
Та, дуже складно, да.
Тому що бачу крик душі.
Дуже складно, тому що для письменника не писати – це <clears throat> рівнозначно захворіти. У мене навіть якийсь вірш один є, що, скажімо, вірші – це пігулки. От. І якщо письменник не пише, це його життя. Письменник, якщо він письменник, він має писати.
От. Якщо письменник очолює організацію, от <clears throat> недавно навіть, ну, я мала заповнити анкету стосовно цієї діяльності літературної, все-все-все. В Київ вони збирали, ну, можливо, будуть якісь висновки соціології. От, то я висловила думку, що в теперішній час, коли <clears throat> письменники не захищені, не забезпечені, про них ніхто не, не піклується, це відповідально говорю. От, має бути голов, головою спілки обласної, скажімо, я не хочу до Києва, тому що там інш, інше, там інше. От, але обласної, скажімо, щоб ми виживали, і так, як нам радить Київ, щоб ми виживали, значить, має очолювати менеджер. Людина, яка може охопити оцю господарську діяльність, от, яка може скерувати оці процеси діяльності книговидання, книгорозповсюдження. У нас же ще проблема книгорозповсюдження, дуже, дуже цікава проблема, яка ніяк також не вирішується. Можна видати цих сто книжок, роздарувати своїм прихильникам, або просто сховати, але в магазини один тільки книготорг бере книготорг, і то там в них дуже висока, п'ятдесят, здається, відсотків, ну от, надбавка, і книга одразу дорожчає. Страшно. Значить, дорогу книгу туди ніяк не віддаш. От. <clears throat> То я пропонувала б все ж таки, щоб спілки очолювали люди, які... Але ж знов, людина, яка має хист до того, щоб організувати, ну не знаю, чи буде вона займатися письменниками.
Ну, тут, як кажуть, різні моменти.
Так, це треба ще людину, яка буде самовіддано ними займатися.
Анно Андріївно, наскільки багаточисельна наша спілка?
Ну, наша спілка зараз по списку у нас п'ятдесят чоловік.
Угу.
От, у нас п'ятдесят письменників, але е, область наша велика. В місті, скажімо, десять-дванадцять тільки живуть. Е, більшість по областях. От. Ну і що, і ще й багато хворих. У нас дуже багато інвалідів. У нас багато хворих, які не можуть вийти з дому, вони не виїзні. Соціально ми їм допомогти знов-таки нічим не можемо.
Молоді письменники йдуть в спілку?
Молоді йдуть, і останнім часом ми щоразу приймаємо молодих, молодих, молодих. Але оце я підрахувала середній вік спілки п'ятдесят п'ять років. Хоча за останній час ми прийняли десь до десяти молодих.
От, отаке становище у нас.
На сам кінець, дуже коротко, на вашу думку, що потрібно зробити, щоб стати письменником? І що потрібно зробити, можливо, владі, можливо, людям, я не знаю кому, щоб письменництво стало престижним?
Ну, по-перше, владі все ж таки так, потрібно допомогти нам видавати свої книги.
Дуже коротко.
І якщо у нас буде продукт, воно мимоволі буде серед людей і буде престиж письменника. Воно мимоволі буде грати на благо нашої країни і на те, щоб у нас все ж таки люди розуміли істину нашого українського, нашого, нашого національного життя.
Анна Андріївна, я вам щиро дякую за розмову. Я теж від свого серця вітаю всіх письменників з наступаючим святом, хоч, як ви кажете, воно трішки має інший все-таки ну, момент, відтінок, але все ж таки то є ваше свято. Гарно вам бажаю відсвяткувати вашим колегам.
Дякую. Дякую.
От, і дійсно хочеться від щирого серця побажати, аби письменники мали належне, чи зайняли належне чільне місце в, власне, в культурі нашому і, і в мистецтві не лише.
Ну, скажімо, да, ми не можна сказати, що це свято, тому що це і не свято, а просто ми його відзначимо, щоб люди почули, що є письменники.
Що є письменники в нас на Рівненщині. Щиро вам дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні з нами була Анна Лимич, голова Рівненської організації Національної спілки письменників України. Ми вам дякуємо за увагу. До побачення.